Нині на одному з військових полігонів проходять навчання резервістів та діючих військових до проведення можливих військових операцій щодо захисту територіальної цілісності України. Ночі стали холодними і природно, що у пунктах перебування воїнів не так вже й легко зігрітися. На допомогу прийшли волонтери.
На сьогоднішній день е, дуже велику допомогу треба е, давати нашим бійцям, тому що е, дуже холодно стає, людям треба обу- об- обі- обігріватись. Е, Ми сьогодні завозимо першу партію дров, і я думаю, що це не остання допомога, тому що сьогодні на полігоні знаходиться дуже багато е, бійців і добровольців дев'яносто п'ятої бригади.
Ці дрова нам е, надав е, Житомирський державний лісгосп, за що їм і дякуємо. Взагалі всі, всім підприємцям, які долучаються до допомоги Збройним силам України, їм дуже велике їм дякуємо. Неодноразово допомагаємо і завозимо гуманітарні вантажі і в тридцяту Новоград-Волинську бригаду, і в дев'яносто п'яту аеромобільну. І наразі ми дізналися від військовослужбовців, які проходять навчання на полігоні, що є така необхідність в забезпеченні.
В районі активно діють волонтери міжнародних організацій.
Допомагаємо військовим. От, навіть за допомогою військових збираємо продукти, кошти і якби перша нужда, яка є, в гарячі точки можемо завозити, завозимо на полігон. От робимо, що від нас може тільки. Чим можемо допомогти, тим допомагаємо.
І в зону АТО завозили, так?
Зараз збираємося завести мікроавтобус.
Військовослужбовці дякують за допомогу.
Дуже хочу подякувати волонтерам, які нам допомагають, які піклуються про нас, забезпечують нас всім необхідним, все, що нам якби потребується. Холодновато вечори, вечори холоднуваті, потрібно, все потрібно. Все, що, все, що можуть люди предоставити.
Влада та громадськість об'єднують зусилля, щоб діяти спільно і синхронно та активно допомагати воїнам.
Ні, ви правильно.